Дивіться сьогодні в програмі, чи міг Вергілій запозичити сюжет Енеїди у Гомера та чи був його твір політичним замовленням? Хто заснував Трою та Спарту та де знаходиться справжній Рим? Невідома історія в інтерпретації Валерія Бебика.
Антична історія, фальсифікована у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях нашої ери істориками Священної Римської імперії германської нації, містить дуже багато невідповідностей. Чому офіційна історія Риму дуже нагадує історію Геродота? Чому Енеїда римського поета Вергілія повторює сюжетні лінії Іліади і Одіссеї Гомера? Чому римські царі приписали собі біографії царів української Трої? Про це ми і поговоримо в нашій програмі.
Валерій Бебик знову взявся за пошуки історичної правди та можливих фальсифікацій. Цього разу на основі твору Вергілія він намагатиметься дослідити походження Спарти та Трої, а також визначить місцезнаходження справжнього Риму. Тож попереду чекають нові сенсації. Про них згадує Геродот. Римляни називали їх своїми предками. То хто ж такі ці теукри та як вони потрапили до Греції? Приблизительно около две тысячи трехсотого года до нашей эры прагреки, прамакедонцы, прафригийцы движутся со стороны Подунавья из западных областей Северного Причерноморья в северно-западную Грецию и на юг Дардании в числе народов курганной волны четыре. Тут мы должны вспомнить слова Геродота о том, как в некие времена всю Фракию и Северную Грецию до Ионийского моря и Фессалийской реки Пенея заполонили племена тевкров, то есть выходцев из Троады. Це цитата з твору російських істориків Гіндіна та Цибульського, яка підтверджує теорію Валерія Бебика про те, що саме племена теукрів, дорійців, антів кількома хвилями вийшли з території сучасної України, заснували Трою та Спарту і склали основу грецького етносу.
Археологи підтверджують слова Геродота, що у третьому тисячолітті до нашої ери Фракію і Північну Грецію заполонили племена теукрів, які були вихідцями з північного Причорномор'я. Звідти ж у другому тисячолітті до нашої ери вийшла друга дорійська хвиля української цивілізації, яка заснувала славетну Спарту. Дорійці були представниками сабатинівської археологічної культури, яка є дочірньою по відношенню до трипільської цивілізації України.
Насправді існувало дві Трої, впевнений професор. Першу заснували праукраїнські племена трипільської цивілізації, і стояла вона на місці відомого античного поліса Ольвії біля сучасного Миколаєва. Друга, усім відома малоазійська Троя, побудована у третьому тисячолітті до нашої ери теукрами, вихідцями з території сучасної України.
Ну, знову ж таки, цікаво, напевно, те, що ми всі знаємо, що Шліман відкрив Трою. А, от він розкопав, а далі починається найцікавіше. А який період? А там же ж багато прошарків, коли була Троя. То вона відроджувалася, то вона занепадала, то її знищували. І коли почали розбирати по цим прошаркам, то з'ясували, що ну, не співпадає.
Будем исходить из тех фактов, которые у нас есть. Гор о Трое писал Гомер, то есть до того еще времени, когда была основана сама Ольвия. По тем, по тем данным, которые имеем, Гомер жил в восьмом веке до новой эры. В то время никаких греческих городов на нашей территории в Северном Причерноморье не было.
Спочатку греки, а потім римляни просто привласнили історію інших народів, впевнений професор. А як саме це відобразилося на творі Вергілія «Енеїда», дивіться далі. Словники стверджують, що Публій Вергілій Марон, який жив у першому столітті до нашої ери, був найвидатнішим поетом стародавнього Риму. Серед імен Вергілія є й такі, що мають етруське походження, помітив професор Бебик. Етрусків часто порівнюють з українцями, знаходячи багато подібностей у мові та культурі.
Я думаю, що е, так само у венах тогочасних жителів протікали ці різні і гальська кров, і етруська кров, і складно припустити, що Вергілій теж уникнув етруської крові у своєму родоводі.
дев'ятнадцятирічний Вергілій поїхав до Риму навчатися риториці і приєднався до гуртка епікурейців. Згодом на нього буде покладено важливу суспільну місію – формування державної свідомості римлян за допомогою літератури. Таким чином було створено легендарний епос «Енеїда» – поєднання міфічних розповідей з політичним устроєм імператора Октавіана Августа.
Ну, по-перше, в ті часи якраз були наслідки громадянських воєн, і населення було незадоволено. Тобто такий був достатньо смутний період, і імператор намагався створити велику державу, а для цього треба було створити легенду. Легенду, звідки він походить і на яких богів він опирається.
Вергілій, як на мене, він майстерно виконав те замовлення. Крім і цього, є більш серйозні мотиви, тому що Енеїда і цей образ закладав підмурки певної ідеології під імперію.
Мета написання епосу Вергілія очевидна – прославити увесь римський народ та піднести заслуги імператора та всього роду Юліїв. Так і виникла історія мандрів троянського героя Енея, котрий начебто заснував на латинській землі царство, яке стало основою римської держави. Валерій Бебик вважає, що Вергілій запозичив сюжетну лінію у Гомера, а також факти з праць Геродота, переробивши їх під історію Риму.
Як стверджує російський дослідник Михаїл Постніков, в історії Риму є дуже багато запозичень з Геродота. За даними римського історика Тіта Лівія, перші двісті шістдесят років в Римі правили етруські царі, які, ймовірно, походять з території античної України. Тож чи варто дивуватися, що римський поет Вергілій запозичив у великого скіфа Гомера сюжетну лінію Іліади?
Проте такі запозичення не викликають здивувань у науковців.
Навряд чи є підстави, в усякому разі невідомі документальне підтвердження такої свідомої маніпуляції. Часто це була недостатня обізнаність тих, хто описував ці події. Вони їх описували або з переказів інших людей, або інколи й домислювали винятково для того, щоб чи то сподобатись замовнику, зазвичай це були правителі, чи то щоб додати інтриги своїй оповіді.
Вергілій, коли почав писати свої твори, він опирався на класику того часу, це Іліаду і Одіссею. Але вони однозначно не подібні, тому що Іліада, вона більш реалістична була, а у Вергілія це скоріше така достатньо ідеалістична ода.
Професор Бебик звертає увагу на тезу російського дослідника Михаїла Постнікова про те, що ніякої Римської імперії у першому-другому століттях не існувало. Вона з'явилася вже у четвертому-п'ятому столітті. Професор впевнений, масштабна історична фальсифікація відбулася за часів протистояння Священної Римської імперії та Османського царства. Саме правителі цих двох держав претендували на титул римських імператорів та на історичний спадок колишньої Римської імперії.
І це виразно проявляється і по, за протистоянням Османської імперії, і Священної Римської імперії, германської нації, відповідно дітище Османа Першого і Оттона Першого, не кажучи вже про теперішні часи, тому що теперішня практика затаємничення дипломатичних документів, економічних документів і їх розсекречення через п'ятдесят чи через сто років свідчить про те, що політикум не завжди зацікавлений у своєчасному й об'єктивному оприлюдненні історичних фактів, а також схильний до їх спотворення.
Тому, на думку професора, правителі Священної Римської імперії германської нації почали переписувати історію на свій лад. А історик Єронім Вольф на замовлення переніс справжній Рим з території Візантії у італійське провінційне містечко Рома.
Саме для провінційної італійської Роми і писав свою Енеїду латинський гал Публій Вергілій Марон. Лауреат Ленінської премії Михайло Постніков абсолютно правий, коли стверджує, що реальна Римська імперія розпочалася у четвертому столітті нашої ери. Саме в ці часи на троянських землях і формується Візантійська імперія, у якої історики Священної Римської імперії германської нації вкрадуть і назву, і історію.
Отже, за версією Валерія Бебика, праукраїнські племена заснували Трою, на місці якої згодом постала Візантійська імперія. І саме там, мовляв, і був справжній Рим, а от заангажовані історики перенесли його на територію сучасної Італії.
Я з цього приводу думаю, що ці конструкції є продовженням політичної боротьби на полі битви історії, тому що ті археологічні дані, котрими оперують сучасні дослідники і, власне, дослідники минулого, вони все ж таки локалізують Рим і інші міста там, де вони є, в усякому разі там, де вони виникли.
Знайти зерно правди – важка та невдячна справа, адже в історії, як у творах Вергілія або Гомера, правда життя тісно переплетена з міфами.
Але, звичайно, мені найближче те, що це історичні джерела, які дали колосальний поштовх розвитку науки і археології, в першу чергу, інших галузей знань.
Але хтось має зробити перший крок до пізнання істини, аби спонукати інших до роздумів.
У Гомера немає жодної згадки про так званого троянського коня, завдяки якому ахейці взяли штурмом Трою. Натомість у Вергілія архітектором цього коня виступає моторний парубок Еней. Але це тема для окремої розмови.